Вітаю! Вже у всіх передсвятковий настрій, тому намалюємо сьогодні будиночок в лісі, який прикрашений гірляндами, ялинку, а можливо і декілька ялинок. Почнемо з того, що проведемо лінію, ділимо аркуш не навпіл, а на чотири частини. Тобто ось серединка і цю частину ще навпіл, ось таким чином. І проводимо лінію. Ось так. Ставимо будиночок. Будиночок не квадрат малюємо, а прямокутник. Можна трошки вище його зробити по центру. Ось так, прямокутничок. І невисокий трикутник. Тут продовжимо трошки. Центр знайшли, приблизно центр. І трикутничок намалювали. Дах є, будинок є. Витирати нам нічого не обов'язково, тому що ми будемо малювати гуашю, не буде видно. І намалюємо два великих вікна. Так само прямокутники. Тут можна розмістити або двері на горище, або вікно. По боках у нас будуть ялинки. Тут більшого розміру, тут меншого розміру. І ось так симетрично їх розмістимо. Одразу приступаємо до роботи з фарбою. Сьогодні працюємо гуашшю. Нам треба білої фарби, тому ми одразу накладаємо її на палітру. Ось так я її сюди покладу. І сюди покладу одразу, бо мені треба зробити блакитний колір, світлий блакитний спочатку. Для цього я візьму, в мене є дві сині фарби. Ось такі. Бачите, тут вже малювала, білою замазана. Вона в мене досить густа, вже стареньке, підсохло, тому небагато беру і водичку зараз додам. Мені треба світлий блакитний колір. Трошки більше блакиті додати. І зафарбовуємо нижню частину аркуша. Ось тут у нас буде сніг. Ми його зафарбовуємо таким блакитним, не дуже темним блакитним. Тепер до цього блакитного ми нічого не додаємо, хай він залишається, він нам знадобиться ще. Нам треба тепер намалювати фон, небо. Небо, звичайно, темніше. Я беру інший синій відтінок. Ось такий, він більш з фіолетовим таким. Але, щоб не був дуже темний, бо нам треба буде потім ялинки малювати на фоні неба. Сюди треба додати білого. Так, краплиночку візьму білого. І треба зробити таку суміш, щоб вистачило на весь аркуш. Навколо будинку одразу малюємо.
Одразу намалюємо ялинки. Будинок в останню чергу будемо вже фарбувати. Ялинки. Додаємо до цієї суміші ще більше синього. Нам треба зробити колір ялинок трошки темніший, ніж небо. В кого немає різних відтінків синього, більш світлого, темного, ви можете додати до свого синього трошки чорного. Мені треба, щоб трошки темніше була. Так, ще більше синього треба додати, або чорного прийдеться додавати. Малюємо ялинки цим же широким пензлем. Я малюю спочатку стовбур, а далі торцем пензля я малюю гілки. Можна ось так промалювати спочатку, надати форму трикутника приблизно. Так, нижні ось так віялом малюємо, нижня частина ширша. І середину так само ми трошки прикриваємо гілки. Вони ж не тільки вправо-вліво ростуть, а стовбур так само прикривають. Тому ось так зафарбовуємо стовбур. Верхівку можна ось так поставити торцем. Так, головне, щоб в нас ялинка була трошки темніша, ці ялинки трошки темніші, ніж небо. Так, з іншого боку так само малюємо ялинку стовбур пензлем і гілки. Так, трішки зняти фарбу, забагато. Гілки спочатку даємо форму трикутника, а потім вже домальовуємо, доводимо до ідеалу, так скажемо. І ще темніше нам треба зробити ялинки, ще далі, які знаходяться. Тому до цієї суміші додаємо чорну фарбу тепер.
І ще темніші ялинки намалюю трошки меншого розміру. Ось так. Вони знаходяться ще далі. Малюємо обережно. Ця ялинка темна за цією першою ялинкою знаходиться, тому ховаємо її гілки, але малюємо так само тут трошки. На сніг не заводимо. За будинком повністю можна зафарбувати, темряву зробити. І між цими гілками трошки її ховаємо. Так, ця ялинка, трошки зняти фарбу зайву. Кінчиком, тільки кінчик торцем пензля малюю. Можете взяти тонкий пензлик звичайний, круглий, можна їм малювати. Так, тут так само до снігу. Тепер я хочу трошки додати на снігу тіні, ну, смужки якісь зробити сухим пензлем. Беремо цей пензлик, витираємо його і майже сухим пензлем трошки зробити ось таких смужок обережненько, небагато, якісь нерівності на снігу. І так само білих. А ще нам треба білим промалювати під вікнами, тому що в нас світло буде від вікон. І якщо ми жовтим почнемо малювати по блакитному, може стати все зеленим. Тому ми одразу промалюємо так біленьким. Світло буде від вікон. Змінюємо пензлик на менший і промалюємо одразу вікна, світло. Жовта фарба, нічого не треба ніде розбавляти. Одне тільки, якщо вона загуста, то, звичайно, треба водички додати. І зафарбовуємо повністю вікна жовтою фарбою.
Так, на снігу поки не малюємо світло. Хай підсохне добре, потім домалюємо. Розфарбовуємо будинок, можна зафарбувати його кольором вохра, а можна вохру з'єднати з коричневим. Нам треба не чистий коричневий, нам треба світліший колір зробити. От вохра, бачите, трошки темніший хочу зробити колір будинка, тому беру вохру і додаю коричневий. Щось в мене всі фарби повисихали. Давненько не малювала гуашшю. Треба фарби реанімувати. Трошки темніше, ніж вохра, і світліше, ніж ваш коричневий. Робимо. Зафарбовуємо повністю будинок. На даху в нас ще сніг лежатиме, тому, якщо не дофарбуєте, або зайдете навпаки на небо, нічого страшного, потім виправимо снігом. Але ось тут стіни вже фарбуйте, намагайтеся рівнесенькі. І навколо вікон обережно. Не бійтеся малювати завжди гуашю. Простіше малювати в тому плані, що можна виправити. Всі свої помилки потім можна виправити. Якщо тут буде нерівно, ми потім снігу накидаємо і буде все добре. Сьогодні я не хочу використовувати фен, тому почекаємо, поки підсохне будинок. А в нас підсохли ялинки, тому ми можемо на ялинках намалювати снігу. Ось для чого мені потрібна була оця блакитна фарба. Так, сніг на ялинках малюю торцем пензля, куди потрапить. Ось так роблю декілька таких снігових плям на ялинці. Так, тільки треба вирівняти пензлик. На дальній ялинці, на темній, небагато. А ось на більш світлій ялинці більше снігу намалюємо.
Можна намалювати одразу світло під вікнами, де в нас тут залишки жовтої фарби. Ще можна взяти яскравіше, щоб було. І ось так малюємо світло. Будиночок підсох. Тепер ми беремо чисто коричневу фарбу, тоненький пензлик і промалюємо дошки, з яких він побудований, рами віконні. Форма вікна може бути форма рами будь-яка. Можна залишити ось так, а можна зробити ось так. Більше схоже на заміський будиночок. Дах відділимо. Так, щоб не забути, де в нас тут смужка має бути. Ось так. Ось так. Тепер двері. В мене будуть двері. Ви можете вікно намалювати. Хай буде така. З тоненьких дощечок. Тут проводимо темну смужку. Зверху сніг лежатиме, тому тут тінь треба буде намалювати обов'язково. А тепер малюємо дошки. Білою фарбою, широким достатньо пензлем беремо, тут у мене є біла фарба, сніг на будинку, ось так прям кладемо добренько, майже без води. Так, в цей бік промалювати трошки, отак. Не розмазуйте, намагайтеся одним рухом, щоб біла фарба не з'єдналася з блакитною. Краще залишити так, потім ще один раз пройтись, якщо у вас вийшов напівпрозорий сніг, краще ще раз пройтися. Тепер можна цим же пензлем, але трошки його витерти. І ось так торцем пензля намалювати сніг, який лежить над дверима. Ось так натицяти трошки.
Насніжило, занесло снігу на якісь дошки. Ось таким чином. І над вікном так само можна. Якісь виступи є над вікнами. На підвіконня покласти. Тільки більше білого саме, бо в мене він білий вже з коричневим з'єднується. Ось так. І цього ж снігу можна накидати під будинок. І залишилося намалювати нам лампочки, гірлянди. Беремо жовтий колір, можна розвести або в палітрі, намішати фарбу, або в баночці одразу з баночки брати. Ватну паличку, в баночку, без води, не зволожувала я ватну паличку. І малюємо лампочки, які в нас під дахом будуть. Ось так, густенько. Два рази тицнула, ще набираю фарбу. Дивіться, щоб не дуже прозорі були лампочки. Можна робити різнокольорові, але зазвичай будинки обвішують однокольоровими або білим світлом, холодним, або білим теплим. От тепле світле дає жовтий відтінок. Ось так. Тепер я ще хочу прикрасити ялинки. Я також повішу на них гірлянди. І тепер білою фарбою промалюємо серединку кожної лампочки. Густенькою білою фарбою набираю на кінчик і ось так ставлю маленьку крапочку по центру. Прикрашайте свої оселі, очікуйте свята і сподівайтесь на краще. На все добре!